Доброго дня! Діти, яка зараз пора року? Так, осінь. Восени люди збирають врожай. Це овочі і фрукти. Сьогодні ми з вами будемо ліпити овоч, а який ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Помаранчева я і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть морквину. Молодці! Для ліплення нам знадобиться пластилін помаранчевого та зеленого кольору, дощечка, стека. Відчепіть від помаранчевого пластиліну шматочок. Розімніть його. Скачайте з нього кульку круговими рухами руки. Кульку на дощечці розкатайте долонькою в ковбаску. Один кінчик моркви гострий. Розкатайте його пальчиками. Від зеленого пластиліну відірвіть шматочок. Розімніть його. Розкатайте у кульку. Потім у тоненьку ковбаску. Цю ковбаску розділіть на три частини. Це листочки моркви. Кінчики трьох шматочків загостріть, скочуючи пальцями на дощечці. Розплющіть їх пальцями.
З'єднайте три листочки гострою стороною. Ось так. У товстій частині моркви стекою зробіть отвір. Вкладіть в цей отвір листочки. Стекою поріжте рисочки на морквині. Ось така гарна морквинка у нас вийшла.